След, который он оставил в этой короткой жизни, он светлый. Он светлый и добрый.
Людмила Богачова прийшла на урочисте відкриття пам'ятної дошки молодшому сину. Дмитро Богачов був бойовим медиком, пішов добровольцем весною двадцять другого року.
Он имеет два высших образования спортивных, имеет немножко навык в медицине. Его взяли. Он прошел курсы в Киеве, а потом в Германии. А потом он был боевым медиком на нуле, на передовой. Он был и на Донецком направлении, а потом уже полтора года был под Харьковом, Изюмское направление. Там он и загинул. Он в этот день дежурил на передовой с нуля, вывозил раненых трехсотых и двухсотых. И вот когда он отвез уже в Изюм и возвращался, уже как бы сам был, в машине был. И вот там случилось. И там он получил вот эти вот сильные ранения, которые несовместны с жизнью.
У мирному житті Дмитро був футболістом, капітаном збірної України з футзалу, потім перейшов у великий футбол, розповів його колишній тренер Олександр Єлшанський.
Самим молодим капітаном в Україні став Дмитро іменно професійного клубу. Настільки був відповідальний, настільки вчитися хотів, вчитися хотів грати іменно в футбол. І всьому, всьому вчитися. Він, він просто ліз, ліз отак, зубами гриз всю цю і футбольну науку, і тут науку, і в школі. Завжди допомагав усім. Я не пам'ятаю, щоб я йому колись якісь зауваження робив. Ніколи. Він завжди випереджав, він завжди робив все правильно.
Вчитель Юрій Борисенко викладав у Дмитра історію з п'ятого класу. Згадує, хлопець був відповідальним учнем.
Якщо щось він там не зробив, йому можна було зробити зауваження, і він реагував. Ну, не як п'ятикласники, да? Та, побіг там і все сказав так, а вже потім забув. Да? Але він намагався реагувати адекватно, він виконував всі завдання.
Відповідальним Дмитро залишився й на фронті. Порятунок побратимів ставив вище за власну безпеку, розповідає його мама. Каже, переконалася в цьому, коли була з сином після його поранення.
И когда его перевели в Киев, в госпиталь военный, то там приходили ребята, которые он спас, которые уже одужали. И они мне все в один голос говорили: Дима не может, говорит, умереть. Он просто не может умереть. Он столько жизней спас. Он нас вытягивал, когда мы были и в коме, и совершенно без сознания, истекающие кровью.
Он всех нас забирал из середины поля. Он лез и забирал. Ему командиры говорили: Дима, возьми хоть автомат же с собой. Он говорит, он мне только будет мешать. Я лучше за этот вес возьму кого-то из ребят, потяну. Поэтому он много ребят спас. И эти ребята до сих пор мне звонят, приезжали, благодарные. И родители также ж мне звонили и говорили, что мы помним, что если ваш Дима бы не спас моего сына, он уже не был бы живой.
Пам'ятну дошку Дмитру Богачову відкрили у музеї школи, де він навчався. Людмила Богачова сказала, що вдячна всім, хто пам'ятає її сина, хто підтримує його рідних, серед них і той, хто продовжив справу Дмитра.
Новый молодой боец, который стал за место Димы старшим медиком, боевым старшим медиком, которого он до этого в течение полугода обучал. И был при нем он был. И он после него стал на его место. Он мне тоже все время звонит, спрашивает о моем состоянии, спрашивает, интересуется. И командир мне звонит, и побратимы медики тоже мне звонят.
Меморіальна дошка встановлена в рамках проєкту «Код пам'яті», розповіла заступниця директора школи Оксана Воліна. За її словами, на сьогодні чотирнадцять представників школи загинули в російсько-українській війні. Це випускники і батьки учнів.
За ініціативи батьків загиблих, рідних загиблих, вони реєструють дані про загиблого випускника на сайті Коду пам'яті, і потім відбувається збір інформації, збір фотографій, відео моментів з загиблим, і монтується невеличке відео пам'яті, яке можна знайти на сайті Сумської міської ради в Код пам'яті. Саме там є вся інформація, невеличкий текст і покликання на це відео, ку ар код.
Старший бойовий медик Дмитро Богачов загинув у жовтні двадцять четвертого року. Йому було тридцять два. В нього залишилися дружина і донька. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.